Русі коси, чорні кроси і пошарпана косуха. Знов Черкаси дощ заносить. Та мені так пофіг, слухай. Ну, зато все красиво. Так, як хочу, по-живому. На руці тату курсивом. Світ мені або нікому. Я топчу це сиве місто вже цілих сімнадцять років. Так, мабуть, разів із триста я втікала від уроків. Ой, люблю ці саботажі і прогулянки дахами. А батьки? Що вони скажуть, я ж характером у маму. Що вас тільки що цікаво, не цікаво, bye-bye, sorry. В моїх віршах присмак кави. Щирість — смак моїх історій.